Привітики! Буде сьогодні такий екстрений випуск з Раквере. Прям не можу не поділитися, яке це місто чудове. Насправді так воно тихе-тихе. І чого я сюди поперла? Ну, просто бо тут є гарна пекарня. Та ви скажете, якась навіжена шалена, так дощ іде, трохи зніму, бо поперла в пекарню через півкраїни. Насправді від Талліна це всього сто кілометрів. І я сьогодні зранку склала Конституцію. Та-да, вже не залишилось в Естонії жодних таких іспитів державних, які б я не склала ще. Тож все, я вирішила, чому б не прокататися в Раквере. Якщо ви жодного разу не були в Раквере, то дуже-дуже раджу сюди з'їздити. Якщо ви плануєте просто відвідати Естонію і такі думаєте, о, поїдемо в Таллін. Ні, подивіться на Раквере. Тут є дуже класне спа, в якому просто можна відпочити. І це таке місто, в якому реально відпочиваєш. Тут майже немає людей. От ми йдемо з Зоєю вже там хвилин двадцять, ну, зустріли, може, людей десять, і я певна, що ну, там половина з них туристи. Тобто, якщо ви хочете якогось такого спокійного відпочинку на вихідні, Раквере – це сюди. Ще тут дуже багато всіляких магазинчиків, які можна заходити, купувати сувенір. І що я знайшла, то це такий ослінчик у формі овечки, і я дуже таки хочу. Ще не маю куди його поставити, але я вже дуже таки хочу. І в Талліні він коштує більше ста євро. А тут менше сімдесяти, там шістдесят з чимось. Тобто, можливо, колись десь <laughs> скоро, коли я знайду, де ставити той ослінчик, то в мене такі з'явиться. Коротше, ви зрозуміли, що в Раквере краще шукати якісь такі подаруночки, сувенірчики або щось таке зроблене руками, або якісь мистецькі штуки. Тут не обов'язково вони будуть супер дешеві, але принаймні воно є, і це буде не такий не мас-маркет, а справді зроблено щось своїми руками. А ще Раквере неймовірно мальовниче восени. Якщо ви просто людина попити вінішка і поїсти, тут також багато таких е, симпатичних кафешок і закладів, де можна попити вина. Так, щось вона, наша принцеса, хоче йти в іншу сторону. Підемо в іншу сторону. Я хотіла туди сходи і до замку, але вже все. Е, маршрут змінився.
Більше того, я насправді розглядаю Раквере як місце для життя. Тут нерухомість значно дешевше, ніж в Талліні, і оренда значно дешевше, ніж в Талліні. Я ще не придумала, що б я тут собі робила, але воно реально таке затишне містечко, спокійне. Так, можливо, якщо ви там любите двіж Париж, щоб багато автобусів вам їздило і трамваїв, і люди бігали по вулицях, то, певно, Раквере не для вас. Це однозначно, але якщо ви любите таке все спокійне, щоб затишно, то Раквере саме воно. Так, пішов знову дощ, то задягла капюшон. Вибачайте, але продовжимо про життя в Раквере. Окрім кафешок, звісно, тут ще є така культурна програма. Ну, музеїв тут декілька, ви сильно не находитесь, та, і це не такі якісь типу мистецьких музеїв, що міняють свої експозиції. Ні, це такі стандартні, тобто разок сходити, і воно і то не сильно гарні. Нема там що дивитися в порівнянні, звісно. Але все одно за бажанням можна. Ще в місті є дуже класний парк, неймовірно гарний за театром. І восени туди ходити гуляти, ну, клас. І восени там реально неймовірно гарно. Ну, як на мене, бо я люблю такі осінні кольори, щоб було жовте, червоне, таке палало. А особливо, знаєте, як говорять, що то перед заходом сонця сонце зблискує і осяє так, типу, на захід, типу, все, воно зараз от останні свої промені віддає і лягає спати, ну і заходить за горизонт. То мені здається, що осінь от цього року, особливо в Естонії, вона ніби теж віддає останні промені сонця. Таке спалахує вся природа, виглядає дуже гарно. Прям мені дуже подобається через ліс їхати дорогою, бо це все листя, ну, ну дуже гарно. І ще раз наголошую, що в Раквере, ну, реально дуже багато місць, де погуляти гарненько. От тільки дивіться, ось така, я не знаю, будемо далі йти, я буду підзнімати. Дуже гарний променад. І, власне, немає людей. І ще я хочу сказати одну штуку. Ми тільки що пішли з Зої, ну так, ми забрели десь в якийсь район, де, може, і не найкраще гуляти туристам. Десь далеченько, бо Зоя хотіла туди піти. Але йшли молодики, така ціла група, ну, стрьомних молодиків, яких би я б, може, і побоялася десь в Україні, чесно вам скажу. Але тут якось вони якісь такі, типу, добрі, те, що і відійшли від мене, ми йдемо з Зоєю вже в кущі по тротуару вжалися. Вони нас обійшли. Хм.
Ось так. Так що навіть молодики е, підозрілої зовнішності в Раквере дуже чемні і обережні. До речі, того року в Раквере в замку, он, <laughs> ось цьому замку, була дуже цікава новорічна різдвяна програма для дітей, власне, і дорослих. Я вже доросла, але мені вона видалася дуже гарною, і ми хотіли, ми це я, <laughs> хотіла затягти свого сина разом поїхати е, ну, на цей івент, але треба було записуватися заздалегідь, як виявилося. І я вже позвонила десь там за тиждень чи за два до дати, коли я хотіла їхати, а вони кажуть, а ні, вже все, вже немає місць. Тому, якщо у вас дітки і ви думаєте, куди б поїхати, то ось, ось така вам новорічна альтернатива, дуже цікава і класна. По замку пошвендяти з якимись гномами, рицарями і всяким таким іншим, якийсь квест. Ну, я думаю, що це дуже класно. І коштувало щось небагато того року. Тому подумайте, я вставлю тут сайт замку. І якимсь дивом, ну, не якимсь дивом, це естонська погода. Ось у нас почався сильний град, то підемо ми з Зоєчкою додому, скоріше поїдемо до машини і щоб їхати вже додому. А вам ось наостанок ось такий найчудовіший вид на Раквере, на церкву стару, на все місто. І ось, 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 ось тут, тут, тут е, спа. Тож, власне, до замку недалеко.
Пан Шпилька розгорнув час. Тут пишуть. Він замовк і придивився уважніше. Анк-Морпоркський час, і правда зробить вас вільними. Екстрений випуск.
Так, і ще не все. Хочу сказати, що саме головне для мене в Раквере – це те, що парковки безкоштовні. Ви можете залишати машину, ну, де бачите місце, звісно, місце там, де дозволено паркуватися, і йдете собі і гуляєте. Бо в Талліні так не можна, треба вишукувати, а в Гельсінкі то й подавно. Треба платити весь час, навіть ледь не біля дому. Тож, тепер точно все. Ми благополучно дісталися до машини, поки дійшли, вже град закінчився. Ну, це Естонія, естонська погода. І сніг, і град, і кислий виноград, і все одразу. Ну, тепер вийшло сонце, буде гарно їхати. Якщо, знаєте, не буде відблискувати від дороги, бо дорога зараз буде як дзеркало. Мокра, сонце, те, що треба. Цьому буду завершувати вже досить тримати вас. Дякую величезно за перегляд.
Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, бо далі точно буде. Також можете обов'язково писати, про що вам би хотілося дізнатися, про Естонію, про Фінляндію, боже, як воно жити на дві країни насправді, тому що ну, є моменти, є нюанси. А так, на цьому все. Дуже-дуже дякую вам ще раз за перегляд і гарного нам дня!